Оскарження постанови поліції про накладення штрафу. Розглянемо в даному відео типові питання, які виникають у водіїв в даній ситуації. Перш за все, слід розрізняти постанови і протоколи поліції. Справа в тому, що всі правопорушення діляться на дві категорії. Перша категорія – це такі незначні порушення, по яким поліцейські зразу на місці можуть приймати рішення, і це рішення оформлюється постановою про адмінправопорушення. Є правопорушення більш складні, такі як ДТП, наприклад, або стаття 124 Кодексу про адмінправопорушення, або керування автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, стаття 130. При виявленні таких порушень поліція не приймає кінцеве рішення на місці зупинки, а вона складає протокол про адмінправопорушення, який потім передається в суд самою ж поліцією, і вже суд вирішує, чи винен водій, чи ні. В даному відео ми розбираємо постанови про адмінправопорушення, які виносяться поліцейським на місці зупинки. Наприклад, за непрацююче світло ближніх фар виноситься постанова, або за непристебнутий пасок безпеки, або за відсутність полісу страхування. Строк на оскарження штрафу поліції складає всього-навсього 10 днів з моменту складення постанови. При цьому зверніть увагу, що немає значення, чи отримав водій постанову поліції про накладення штрафу на руки, або він відмовився від отримання цієї постанови. І в тому, і в тому випадку строк на оскарження 10 днів з моменту її складення. Тобто сьогодні на вас склали постанову і пішов, значить, тоді відлік. Якщо ви цю постанову не отримали, відмовились від її отримання, або, можливо, працівник поліції вам її не видав, то ви однозначно цей строк на оскарження пропустите, однак його можна буде поновити. Точніше, попросити суд поновити строк на оскарження цієї постанови, посилаючись на певні поважні причини. Наприклад, знову ж таки, поважною причиною буде те, що вам цю постанову на місці не вручили, ви звернулись до адвоката, адвокат направив в поліцію адвокатський запит, і вже лише отримавши відповідь із поліції з копією постанови, ви мали змогу з нею ознайомитись і подати відповідний позов до суду. В такому випадку суд дуже вірогідно поновить строк на оскарження. Які ж будуть затрати на оскарження постанови поліції? Ціна питання – це немаловажливий момент, і він стає основною причиною, чому більшість штрафів водії в суд не оскаржують. Справа в тому, що для того, щоб звернутися з скаргою до суду, водій повинен оплатити судовий збір, який складає Витрати на адвоката за підготовку позовної заяви різняться, в середньому це десь близько 2,5-3 і вище тисяч гривень за підготовку позовної заяви. Однак тут ще варто зазначити, що витрати, якщо ви справу виграєте, то суд може покласти сплату судового збору і витрат на правову допомогу на відповідача, тобто на державний бюджет. Якщо ви виграєте, то ці кошти можете потім в подальшому стягнути з держави, але знову ж таки це процедура не з легких і не швидка. Кошти вам повернуть, звичайно, але не зразу. Потрібно буде звернутися в казначейство з судовим наказом по справі, яку ви виграли. І відповідно вже казначейство виплатить вам кошти в межах бюджетних асигнувань і в порядку черговості. На практиці це десь близько 3-6 місяців може піти на те, щоб повернути ці кошти після того, як ви справу виграли і вже звернулися в казначейство з метою компенсації. Чому ж економічна необґрунтованість часто не зупиняє водіїв, і водії все-таки йдуть до кінця і оскаржують постанови поліції про накладення штрафу до суду? Тут дві причини. Перша причина – те, що по деяким правопорушенням наявність штрафу повторно протягом року може стати підставою для позбавлення водійських прав. Наприклад, водія притягують до адмінвідповідальності за статтею 121 Кодексу про адмінправопорушення за непрацюючу лампу ближнього світла. Штраф 340 гривень. Однак, якщо протягом року водія ще раз зупинить поліція із цим самим правопорушенням, то вже в подальшому водій оплатить за це повторне протягом року порушення і штраф, і буде позбавлений прав на срок від 3 до 6 місяців. А позбавлення прав – це вже відповідно необхідність в подальшому після закінчення строку позбавлення прав здавати теорію, практику і витрачати купу зайвого часу для того, щоб повертати вилучене посвідчення водія. Тому інколи краще ту постанову поліції, з якою ви не згодні, оскаржити до суду, щоб потім уникнути наслідків негативних у вигляді позбавлення прав. І друга причина – це банально просто принциповість водіїв, які розуміють, що в якійсь конкретній ситуації працівники поліції грубо порушили закон, склали. На цьому в мене все. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, або для платних консультацій звертайтесь за номером телефону, вказаному в описі до даного відео. Всього доброго!